Інші події.
На черговому засіданні Новогуйвинської селищної ради депутати, які працюють у комісії молоді та спорту, вирішили створити у селищі зону відпочинку для дітей. За матеріальною підтримкою вони звернулись до добре відомого мецената і благодійника, народного депутата України Віктора Развадовського.
Написав листа йому. Цей лист був розглянутий. Далі з нами зв'язався представник, українець Олександр Сергійович. Хочу подякувати Віктору Йосиповичу Развадовському за допомогу, за його сприяння в розвитку інфраструктури Новогуйвинської селищної ради.
Віктор Развадовський послідовно реалізує найрізноманітніші проекти в рамках програм соціальної підтримки мешканців населених пунктів виборчого округу. Тож, завдячуючи йому, у селищі Новогуйвинське з'явився вже третій сучасний багатофункціональний ігровий майданчик для змістовного і активного дозвілля наймолодших мешканців.
Мені дуже подобається ця го- цей майданчик. Він дуже крутий і гарний, бо тут є качелька і горка, і ми всі на ньому граємося.
Віктор Йосипович нам неодноразово допомагав. У нас вже на селищі це третій майданчик. У нас на церкві нашій, дуже красива церква у нас на стороні стоїть, он, колокола б'ються завдяки Віктору Йосиповичу Развадовському. І всі жителі про це знають, і кому якась допомога треба, до нього завжди звертаються, завжди відкликається по мірі можливості. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати Віктора Йосиповича за те, що він є таким меценатом не тільки нашої селищної ради, але і всіх своїх виборців.
Настоятель храму святих Петра і Павла та Сергія Радонезького Дмитро Терещук подякував Віктору Развадовському, ініціаторам задуму та усім, хто долучився до доброї справи. Тепер діти зможуть бавитись на яскравих гойдалках, тренуватись на спортивній стінці, спускатися з гірки. Священик побажав, щоб малюки завжди були усміхненими та здоровими, а майданчик буде втіхою для них і батьків.
Ми щиро вдячні Віктору Йосиповичу, що він нам допомагає. Ось декілька разів ми до нього зверталися. Перший раз це на встановлення вікон. Ось коли ми збирали кошти, він нам допоміг. І е, на встановлення також дитячого майданчику у нас на території храму він також допоміг трішки. Ось на сьогоднішній день нам дуже приємно, що біля нашого храму встановлений такий прекрасний спортивний майданчик, на якому зможуть дітки гуляти, відпочивати разом з батьками, тому що в нас в Новогуйвинську таких місць, де б могли діти відпочити ось так, дуже мало. Ось, на жаль, але на сьогоднішній день, завдякуючи ось йому, ось у нас на території храму дітки гуляють, тому приємно, радісно.
Жителі селища задоволені. Новостворене ігрове містечко стане гарною нагодою поспілкуватись, знайти нових друзів, разом весело і з користю для здоров'я проводити час.
Інші події.